Мої вітання, любі друзі! Ми з вами уже не раз спостерігали красу навколишньої природи, яскравих осінніх дерев. Сьогодні я хочу вас запросити в гості до горобини. В цю осінню пору вона стає надзвичайно красивою. Щоправда, на її гілочках зараз навіть не видно ягідок, тому що вони зрівнюються кольором із її листям. Зараз листочки горобинки нагадують яскраве вогнище, тому що поступово вони жовтіють, потім стають жовтогарячими, а потім навіть багряними. Та з часом вони обсипляться. І ягідки, ніби маленькі вогники, горітимуть узимку на гілочках, чим приваблюватимуть увагу птахів. Для синичок та горобців це будуть справжні ласощі. Обов'язково сходіть у гості до горобини у парк. Візьміть її яскравий листочок і покладіть собі на згадку в книжечку. Цікавих вам прогулянок та спостережень!